Добрий ранок, поки є світло, швиденько готую їсти, тим паче, що я їду працювати. Що у нас тут? Ну, рибна юшка чи рибний супчик. До нього роблю льок. Льок – це зелень, кріп, петрушка, чесник, сіль. Перетираю і заливаю потім цим бульйоном. Так, тут у мене, тому що приїду пізно, не знаю, чи буде світло, а так буде все вже готове. І в термосочок собі беру чайочок.
І чесник.
Ні, чесник туди не буде. Чесник на льок. Вже заварка є. Заливаю. Ну, подивимося, чи буде оцей яблучний смак.
Сьогодні я висаджую троянди на шкільному подвір'ї. Прийшли з відкритим корінням. Тут два види: чайна гібридна білого кольору та флорибунда рожева. Буде таке поєднання, групова посадка. Роблю розмітку, клумба довга і вузька, два метри на тридцять шість метрів. Вже викопали хлопці мені ями, я тільки змішую ґрунт, додаю більш поживний ґрунт в посадкову яму, зволожую, роблю таку як кашу, розміщую саджанець, додаю добрива, у мене суперфосфат і екоплан, тобто джерело фосфору та калію. Два дні були дощі, дуже складно копати, тому що постійно наліпає багнюка на лопату. Але не дивлячись на це, я все ж таки після посадки ще саджанці проливаю стимулятором коріння.
Гарячий, є нотка яблучна. Так що такий фруктово-чорний чай. Всім смачного.
У мене як катрусінки на зал. Дивіться, оце я сиджу в машині. І отам, де рожеві вогники, оце я привезла дитину на тренування. Вперше тут е, такий тренажерний зал, реабілітаційний центр, лікувальна фізкультура. Тому що вдома він не хоче нормально займатися. То думаю, хай з дітками тут оце знайшла, привезла його. Повернулася з озеленення, швидко пообідали, дитину нагодувала і через годину ми приїхали сюди. А це я морозиво купила, бо так їсти <laughs> захотілося щось солодкого. Між іншим, можна, ось він займається, а я, наприклад, в другому залі займаюся, але у мене сьогодні немає сил. Оце ми садили троянди п'ять годин. Я садила, у мене аж долоня болить, тому що лопату цю тримала. сорок одну троянду посадили. Ну, нормально, нормально. В общем, зараз відпочиваю. Всім мирного вечора.